Знакопочережні ряди. Згідно назви, знак у членів ряда буде змінюватися. Ще їх називають знакозмінними рядами. Тобто ви бачите, що один член ряда з додатнім знаком, інший з від'ємним і так далі. Загальний вигляд знакопочережного ряду ось такий: сума за n від одиниці до нескінченності, мінус одиниця в степені n плюс 1 помножити на ОН. І ми вважаємо, що ОН – це додатній вираз. Може бути тут в степені n плюс 1 мінус одиничка, а може бути в степені n, головне, що знак чергується. Знакопочережні ряди збігаються і розбігаються, тому проводять таке дослідження. Використовують ознаку Лейбніца. Ряд, ось такий знакопочережний, збігається, якщо члени ряда зменшуються, ми беремо тільки оцю додатню частину, і границя оцього ОН дорівнює нулю. Тоді робимо висновок, ряд збігається. Знакопочережні ряди можуть збігатися абсолютно та умовно. І є різні ознаки для дослідження. Достатня ознака збіжності. Якщо ряд із абсолютних членів, тобто тут за модулем, всі члени додатні, тобто аналогічний ряд тільки із абсолютних членів, збіжний, то збіжний буде ряд і знакопочережний. Ну, тут тільки трошки інше означення, мається на увазі, що це ряд знакопочережний. Ряд оцей знакопочережний абсолютно збіжний, якщо відповідний ряд із абсолютних членів теж збіжний. Ряд знакопочережний умовно збіжний, якщо ряд оцей знакопочережний за ознакою Лейбніца збіжний, а ряд із абсолютних членів розбіжний. Оце основна теорія, і на основі неї є схема дослідження знакопочережних рядів. Ми маємо знакопочережний ряд, хай він буде позначений одиничкою. Складаємо ряд із абсолютних членів, позначимо його ряд 2. Далі досліджуємо на збіжність оцей знакододатній ряд. Якщо ряд 2, оцей ряд збігається, то робимо висновок, що знакопочережний ряд абсолютно збіжний. Якщо ряд із абсолютних членів розбігається, то тоді досліджуємо знакопочережний ряд за ознакою Лейбніца. Якщо за ознакою Лейбніца знакопочережний ряд збіжний, робимо висновок, що він умовно збіжний, а якщо розбігається, то вже загальний висновок – ряд розбіжний. У вас може виникнути таке питання, в чому ж відмінність абсолютно і умовно збіжних рядів. Абсолютні ряди збігаються абсолютно за рахунок того, що члени ряда зменшуються, коли n прямує до нескінченності, а умовно збіжні вони збігаються за рахунок того, що додатні від'ємні члени компенсують один одного. Тобто умовно збіжні ряди, вони збігаються трошки повільніше, але теж збігаються. В задачах дослідити, які з заданих рядів збігаються абсолютно, збігаються умовно і які розбігаються. Починаємо з того, що складаємо відповідний ряд із абсолютних членів. Так, я позначу так УН, щоб було зрозуміло, що це ряд із абсолютних членів. Так, ми маємо ось такий ряд. Це ряд знака додатній, і нам треба дослідити його на збіжність. Які у вас будуть пропозиції? Яку ознаку можна використати? Так, тоді згадуємо, які ж є ознаки для дослідження знакододатніх рядів. Достатня умова розбіжності ряда, якщо n член ряда не дорівнює нулю. Границя n члена ряда не дорівнює нулю. Далі є ознаки порівняння з еталонними рядами. Еталонний ряд геометричний, далі гармонічний ряд і узагальнено гармонічний ряд. Знаючи, ну, підбираючи оці еталонні ряди, можна використати ознаки порівняння. Тобто перша є ознака, друга. Так, далі буває, можна використовувати ознаку Даламбера, радикальну ознаку Коши і інтегральну ознаку Коши. Оце всі ознаки, які є у нас для дослідження. Так, я бачу, вже є у нас рука. Ну, давайте.
Ну, найочевидніша думка, мабуть, з гармонічним рядом порівняти.
Дійсно, з гармонічним рядом ми все правильно. Ми можемо розписати як через еквівалентність рядів. Тобто, коли n дуже-дуже велике, оця одиниця суттєво не впливає на члени ряда, і одиничку можна відкинути, знехтувати. Так? Тоді у нас буде ось такий ряд.
Одну третю можна винести як спільний множник з усіх членів ряду. Так, і маємо гармонічний ряд. Цей ряд розбіжний. Розбіжний. Зробимо позначення. Оцей знакопочережний хай буде 1, а оцей ряд 2, ряд із абсолютних членів. От ми з вами визначили, що ряд із абсолютних членів розбігається. Діємо за схемою. Так, що маємо? Ряд 2 розбігається. Тоді досліджуємо початковий знакопочережний ряд за ознакою Лейбніца. Так, ознака Лейбніца. Нам треба перевірити умову ось таку, що члени ряда зменшуються. Давайте перевіряти. Для ознаки Лейбніца оце УН додатній оцей множничок до членів ряду, так? Так, ну що, коли у нас n буде одиниця, ми маємо одну другу. Так, одна друга. Коли n буде дорівнювати 2, то буде 1 п'ята. Так, ну і так далі. Тобто ми бачимо, що члени ряда зменшуються. Тоді нам ще треба перевірити таку умову, що границя при n, яке прямує до нескінченності ОН, дорівнює нулю чи не дорівнює. Зараз подивимось. Коли n дуже-дуже велике, одиничкою можна знехтувати, і тоді у нас буде оце число 1 ділиться на дуже велике, ми отримаємо дуже мале 0. Тобто за ознакою Лейбніца ряд оцей початковий, знакопочережний збігається. Так, ну і тоді, що ми маємо? За ознакою Лейбніца ряд збігається, але ряд із абсолютних членів розбігається. Тобто загальний висновок ми маємо умовно збіжний ряд. Оцей заданий ряд умовно збіжний. Ну, давайте разом досліджувати. Складаємо ряд із абсолютних членів. Яку ознаку можна вибрати для його дослідження? Пропонуйте.
Ну, Даламбера можна спробувати.
Достатня умова розбіжності ряду.
А, ну, так.
І краще, да. Тому що якщо застосуємо Даламбера, ми отримаємо одиницю, не буде відповіді.
Це правильно.
Так, тут краще у нас достатня умова розбіжності ряду. Все правильно, молодці. Коротко запишемо, що це у нас достатня ознака розбіжності. А вона виглядає так, що границя, коли n прямує до нескінченності від ОН не дорівнює нулю. Так, от ми перевіримо. Коли n дуже-дуже велике, так, одиницю в чисельнику можна знехтувати, то у нас буде n ділено на n дорівнює 1, не дорівнює нулю, тобто робимо висновок, що оцей ряд 2 розбігається. Тоді знову використовуємо ознаку Лейбніца. Так, ось така умова повинна виконуватися. Ну, у нас для нашого ряду перевіримо. Так, коли n дорівнює 1, в чисельнику буде 2, в знаменнику 1, тобто буде 2 ділити на 1. Так, далі n дорівнює 2, 3 ділити на 2. Це у нас 2, а це вже 1,5, тобто ця умова виконана. Можна і третій член ряда взяти. І знайдемо границю, коли n прямує до нескінченності з n-ного члена ряда. А ми її шукали, да? От попередній пункт шукали. Це у нас буде одиничка. Тобто не дорівнює нулю. За ознакою Лейбніца оцей початковий ряд розбігається. Ну і загальний висновок. Ряд 1 розбіжний. Так, Кирила, будь ласка, прокоментуй.
Ну, спочатку нам треба представити, ну, зрозуміло, що формальна частина – це знайти відповідний знакододатній ряд, так, абсолютний. Потім ми це представляємо як одиниця поділена на n в степені 1 друга.
А це узагальнено гармонічний ряд з показником степеня 1 друга.
Так, правильно.
Він розбіжний, тому що P менше за одиницю. Ну, тоді нам треба скористатися ознакою Лейбніца.
Так, да, правильно.
Бачимо, що ряд дійсно зменшується.
Так, ну тут і так видно без підстановки.
Так.
Так.
Відповідно, шукаємо ту границю. Ну і тут видно, що вона також буде нулем, бо ми одиницю ділимо на нескінченно велике число. Тому ряд буде умовно збіжним.
Так, да, за ознакою Лейбніца збігається і загальний, ой, я не так написала, одиничка тут. Це знакопочережний збіжний і він умовно збіжний. Молодець, все так.
Ну, я думаю, ознаку Даламбера тут можна використати.
Давайте спробуємо, покажемо. Так, ми з вами вибрали знак додатній ряд, і він у нас ось такий. Так, от ознака Даламбера. Нам треба шукати відношення n плюс першого члена ряда до УН. Так. N плюс перший член ряда який буде?
N плюс 1 в третій степені поділити на 2n плюс 1.
Так, ну і ділимо на n або помножити на перегорнуте. Так, ну як ми тут можемо спростити цю границю?
Ну, я думаю, скоротити n плюс 1 в третій степені з n в третій. Ну і так, і тоді залишиться просто границя n прямує до нескінченності 2n поділити на 2n плюс 2.
Так. Угу.
А чому 2n плюс 2? А, ось так.
Ну так.
Так, ну це у нас буде 1 друга.
І помножити. Це менше одного, тому ряд збіжний.
Так, ряд збігається. Збігається. Так, це у нас ряд 1, а це ряд 2. І тоді який висновок можна зробити?
Тоді виходить, що у нас абсолютно збіжний ряд 2 буде. Ну,
Так, правильно. Абсолютно збіжний. Молодець, все дійсно так. Все правильно.